десять не стосується.
Ми вважаємо, що це рішення.
Давайте ми це рішення повернемо на наступну сесію. Обговоримо, зробимо на наступну сесію.
Давайте проговоримо. Зараз немає, немає ще.
Чого? Ми спровокуємо комісію правильно.
Давайте ми
Депутати висказалися тут чітко про інвентаризацію. Ми можемо поправити зараз цю назву, що без оренди, а говоримо про інвентаризацію земельних водних об'єктів.
Так, можемо.
лише.
Чи е, ми відкладаємо його на наступну сесію і формулюємо? А?
Дві пропозиції: відкласти на наступну сесію або внести зміни інвентаризацію.
Одне і мене
Добре? Е, значить, хорошо, добре, шановні депутати, е, е, приймаємо, що нам робити з цим пунктом останнім, що ви тут? Один одинадцять, це що таке? Земельна ділянка будівництва обслуговування
То ми окремо проголосуємо.
по це по Козлівці.
Ці питання по один десять проголосували.
Чи, по, чи повертаємо все рішення, чи пункт один одинадцять залишаємо? Пропозиція до доопрацювання даний проект рішення е, з чітким завданням, що інвентаризуємо, що виставляємо, що і так далі, тому подобне. Хто за те, нам треба рішення прийняти, хто за те, щоб повернути даний проект рішення на доопрацювання, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався, рішення прийнято. п'ятдесят третє питання порядку денного про внесення змін до договору оренди. Валерій Михайлович, проект рішення вам розданий.
Питання розглядалося на комісії. Е, Вносяться зміни до договору оренди землі, е, земельна ділянка комунальної власності. Відповідно, розроблена певна технічна документація, по якій внесені зміни у вид угідь. Було пасовище, стала рілля. Відповідно, змінилася нормативна грошова оцінка земельної ділянки і, відповідно, збільшилася орендна плата.
Нема питань до, до п'ятдесят третього рішення? Ставлю на голосування п'ятдесят третє рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, рішення прийнято. п'ятдесят четверте питання. Про продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Ці питання ми обговорювали з вами не на одній сесії. Шановні друзі, є закон. І це вже підготували документи юристи, ми цього не зробимо. Ну, мене будуть тягати по судах, а не вас. Тому поіменно ставлю на голосування даний проект рішення. Чи всі з руками голосують?
Ні, я думаю, я думаю, що я хочу, хочу сказати ще перед.
Поіменно прошу голосувати.
Безумовно, що ці фермери, які взяли ці земельні ділянки ще, от, будемо сказати, що це перші фермери, які на Шаргородщині взагалі були, вони заслуговують на те, і закон України є, щоб вони могли, мали право викупити, і, і ця земля має бути у приватній власності.
Прошу підтримати.
У нас таких земель, да, двісті сімдесят гектарів. Це одні з тих перших, ми це говорили на кожній сесії, це одні з тих пер-, перших фермерів, коли ще землі було море, коли ще вона пустувала, коли ловили за руки, що візьміть хоч при дорозі отуто і так далі. Тому подобне. Тому, шановні друзі, право дається невелика площа, двісті сімдесят гектарів. У нас таких земельних, скільки там всіх разом?
А як же учасники бойових дій?
Як хай навіть будуть і учасники бойових дій, то кому земля передана в тридцять третьому році, вона не вправі сьогодні вилучатися навіть не тільки учасникам бойових дій.
Так тільки що е,
Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за?
і згідно Конституції
Парецький.
За.
України.
Давайте хай голосують.
Тедей.
За.
Дідик Сергій.
За.
Гуменюк.
За.
Покиза. Солянік Вадим.
Утримався.
Верещук.
Утримався.
Майданюк.
Земля,
Утримався. Кушнір Оксана.
земля, як продається, як роздається.
Оксана за.
Каже людина учасник.
Голосування йде, шановні друзі, відповідайте на питання.
Наведіть на мене.
Давай.
Мотишин.
Дивіться, ваш чоловік отримав ту таку саму землю, і ви розпаювали і
Півтора.
Сережа, дайте ж йде
продали.
Два гектари?
голосування.
То, то що ж ви її не віддасте, як ви два гектари?
Два гектари?
Ви від членами фермерського господарства.
Так при розпайовці, мій чоловік був один спеціаліст, при розпайовці йому дали два гектари
Анатолій, питайся.
То, то, то
землі.
Ну це наше
віддайте її туди. Що ви не То ви свою паскудите, а сама
Причому розпайована земля, це є я не така сама.
Сергій Павлович, йде голосування.
Це гектари землі.
Не страшно. Півтора кандидата.
Це відкритий ефір був.
Прямий.
Та я давав цей інтерв'ю.
тридцять чотири по десять гектар.
Всупереч законодавству і нашим рішенням.
Семенишина.
Ви тільки що приймали депутата, і Конституція України клялися, щоб була клялася Конституція України.
Галина Григорівна, я вас прошу, ви, е,
Це саме,
Я,
подождіть, не показуйте на мене пальцями.
саме
я не вірю.
Голосуємо далі.
закон України є.
То я ж не чую.
Ну,
Семенишин.
Конституція України.
далі.
Тимофішин.
Заяви написані вже адвокатами, так що ми готуємося до судових рішень.
Віра Мих... Що, що ви кажете?
Да.
Конституція України належить надра земля, належать людям.
Віра Михайлівна, скажіть, яке ваше слово, ви не можете прийняти.
Я сказала. Вона проти.
Що сказали?
За.
Черкевич.
Щоб не було так, що ви завтра не прибігли і сказали, я передумала.
Іван.
Я прибігала колись.
Кушнір Олена.
Кажіть на відеокамеру, йде стереозапись, це не просто так собі.
Мельник Ольга.
За.
Через що веде прямий ефір?
Дідик Анатолій.
За.
Андрійчишин за.
Ви порушуєте Конституцію України. І тільки що депутат клявся.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Учасники бойових дій, воно
Шановні, результати, ще раз, результати голосування оголосіть, будь ласка.
Тринадцять за. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість утрималось.
Рішення не прийнято. п'ятдесят п'яте питання порядку денного. Про погодження на передачу в суборенду земельної ділянки. Проект рішення вам розданий. Є питання до даного до проекту рішення? Валерій Михайлович, будь ласка, якщо є питання.
Є представник від Петамила і товариства з обмеженою відповідальністю Дудіков. Хотіли заслухати їх на засіданні сесії, послухати, чому вони хочуть передавати в суборенду. Якщо є бажання.
Є питання до орендарів? Будь ласка. Але поки, поки йде представник ще до мікрофона, чи сюди, чи туди.
По-моєму, я всі бачили.
Дивіться, це дуже гарний приклад, коли людина, яка хоче займатися в громаді, обробляти землю, працювати, приходить на сесію, ми можемо познайомитися, знати, як звати, сказати добрий день і спитати, що робимо.
Договір аре...
Давайте таку практику застосуємо і на, на, на наступній сесії, і коли даємо землю в оренду, щоб ми бачили цих людей.
Можна, так? Да? Мене так буде чути нормально.
Дивіться, підійдіть сюди, будь ласка.
Ні, ви сюди до мікрофону.
Я як голова комісії також підтримую повністю і завжди казав, для того, щоб отримати, передати в оренду земельні ділянки, будь ласка, приходьте на сесію і розказуйте.
Слухається питання, п'ятдесят п'яте питання про погодження на, на передачу в суборенду земельної ділянки. Будь ласка.
Можна, так?
Да.
Да? Е, шановні депутати, шановні присутні, я і
Представтеся, звідки ви?
е, я все скажу. Я і е, співвласник Владислав, мене звати Євген, ми з е, села Рахни. От, е, на сьогоднішній день ми є нові власники підприємства «Петамил», яке знаходиться у Лозовому. От, наскільки відомо вам всім, е, воно було в занепаді, орендна плата не платилась. На сьогоднішній день е, ми його викупили, орендна плата, долги перед вами, борги всі сплачені, орендна плата платиться.
А яка сума боргів?
Проблем там, по-моєму, десь до п'ятисот тисяч, наскільки я знаю. От. В рік підприємство, е, тобто ми будемо нести десь біля шістсот тисяч приблизно, ну, я думаю, це теж якась більш-менш цифра. Е, про що мова? Сьогодні, на сьогоднішній день ми просимо передати, щоб ви нам дали дозвіл, згідно договору, в договорі ця норма є, е, передати в суборенду Е, Це рішення, це питання вносилось на попередній сесії, але воно не пройшло. Якби претензій у нас до вас ніяких нема, бо я розумію, в чому суть. Я сам депутат Шпиківської селищної ради, то е, предполагаю, що виникла думка у вас, що це якась перекупка, якийсь перепродаж, ну, щось таке. Тому це не так. Ми як орендарі залишаємося, ми працюємо вже там, зараз можна приїхати і бачити. А суборендар, той, що кому передається в суборенду, це всього-навсього для зв'язки двох підприємств навколо одного об'єкту. Доказом е, підприємство, яке ми передаємо, ми в Рахнах, у нас е, дуже багато об'єктів, як, як пов'язано, спільні кошти, спільна робота, спільні зусилля, людям теж потрібна гарантія і так далі. Всього-навсього. Оце просто я хотів вам пояснити, для чого ми просимо суборенду цей. Ми є на місці, ви зможете через місяць прийти і побачити, як саме ми, а не суборендар, будемо на місці, буде наша техніка корчувати ті сади, які не працюють, буде оброблятися ті сади, які можуть працювати і тому подібне.
Які питання є до...
Ну, я думаю, проблем тут ніяких не може бути.
Шановні друзі, ще в двох словах. дев'яносто гектарів багаторічних насаджень. Це вкладені інвестиції. Це діюче підприємство, яке сьогодні дає робочим... Це садок. Це не посіяв і змолотив.
Да, це робочі місця.
Це постійні робочі місця. Це постійні і так далі. То, що їх там вони хочуть підключити до цього, він пояснив вам, то це, мене, це буде просто, ну, це, хай, хай працюють. Честь і хвала. Тому ставлю... Є ще питання?
Питань немає.
Да, будь ласка.
То ви купили Петамил, але ви мали Дудікова. І це ви зараз своє ж Дудікова передаєте, так виходить?
Ні, дивіться, ми є власники, ми є власники, ми купили, ми як власники е, купили корпоративні права, відповідно набули право орендаря, да.
Петамила купили. Так.
А в Дудіку передаємо суборенду.
Зрозуміло. Ну Дудіку це теж ваше.
Ні.
Це не ваше.
Це наш спів, співпрацівник, розумієте, співпраця. Ми партнер.
Тобто це ви не собі передаєте, це ви зацікавлена сторона, яка
Там
Він є.
передає, а не яка бере.
Ні. Ви є, то, ви є партнером, е, одним із партнерів.
Ми працюємо в одному проєкті, скажімо так, з Дудіком.
Дудікова. Так.
Ми орендар, вони суборендар.
Але на Петамилі скільки було землі взагалі, коли ви його купили
Всього нас.
Так само.
корпоративні права? Ми зараз говоримо про дев'яносто шість, а взагалі скільки були?
Так воно воно.
Були паї, не було паїв.
Там ще були паї в нашому районі, воно якби тут вже не стосується вас, в Стрільниках, да.
Стрільникова.
М?
Тобто тут тільки одна ця земельна ділянка дев'яносто шість гектарів.
Там які тут, тут тільки касаємо вашої комунальної власності. Питань немає.
Вони платять податку більше шістсот тисяч гривень.
Так, ну якщо ви продасте, ви не будете мати ніякого.
Ми нічого не продаємо, ви тільки знаєте одне слово, Галина Григорівна. Продаєте, продаєте, продаєте. Ми нічого не продаємо.
Вони не
Ставлю даний проект рішення на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. п'ятдесят шосте питання. Про внесення змін до рішення сесії. Валерій Михайлович, що тут поправляли?
В даному випадку тут у нас перший пункт – це о, за вимогою реєстратора добавлений абзац припинити право постійного користування земельною ділянкою. Пункт другий е, внесення технічна помилка в кадастровому номері пропущено. Третій.
Нема питань до Валерія Михайловича. Ставлю даний проект рішення на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Голосуємо.
Голосуємо.
Хто утримався? Рішення прийнято. п'ятдесят сьоме питання порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель ділянок населених пунктів. Проект рішення вам розданий. Є питання до Валерія Михайловича? Немає?
Нема.
Ну, ми поетапно, ми багато рішень прийняли. Тобто е, на, треба впорядкувати нашу територію по документах. Ми затверджували межі сіл, ми шарда, ми межі громади і так далі. Ще дуже багато роботи є, ще такі сіла і так далі. Тому приймаємо рішення е, Конатківці і Перепільці щодо виготовлення проектної документації.
А скільки в нас ще лишається, Володимир Іванович?
Ще сіл?
Так.
Е, Івахо, скільки в нас ще сіл, Юрій Вікторович?
Скільки в нас ще лишається, якщо ми зараз це прийме, ну, приймаємо ці?
Інвентаризацію наших е, меж населених пунктів. Скільки? Валерій Михайлович, скільки ще в нас?
Скільки лишається?
Ну, залишаються такі вже малонаселені пункти, не знаю, чи буде ефективно робити такі об'єкти вже. Це такі, наприклад, ну, важко казати, але це десь Писарівка, Політанки, хутір Оліхи, де ніхто не проживає, Гибалівська сільська рада, оті Мишівські, Сорогатки. Тобто ми можемо вкласти туди більше коштів, чим ми отримаємо звідти до доходів, якщо зробимо ці речі. Але рано чи пізно нас це зобов'яжуть зробити в рамках комплексної програми розвитку територій, яку зараз всі вимагають, щоб вона була, оскільки на сьогоднішній день це буде, можна сказати, генеральний план всієї нашої територіальної громади. На жаль, він дуже дорогий.
Ну дивіться, але ми мусимо вийти в це питання генеральних планів. Ми зараз зупинили всю роботу. От я вам...
А Тетяна Вікторівна, а я про це говорив ще три роки тому назад.
Ми тільки прийняли програму. Та я розумію,
Я тільки це про це говорив, що це треба робити. Ні, бо це ні, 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 ні. Я, це ми нікуди не дінемося.
А Слобода вже давно все зробила.
Да?
Бо в нас
Нам треба це робити.
Іван Іванович, Слободу зробили, а в нас не зробили.
Я, да.
То треба щось зробити. Давайте будемо це.
Я за то.
план
На слідуючу сесію готуйте в цілому по селу.
Правильно, казали, що дороги будуть робити тільки там, де є план території. В Слободі є, а дороги немає.
в Слободі є, а дороги нема.
Да.
Може, немає, Остальних немає плану.
І рішили, і все.
Нема питань більше?
Ні, ні, але серйозно.
Нам треба скасувати цей план села, бо Козівці немає і дорога є.
Е, слушна пропозиція на наступну сесію. Ставлю на голосування п'ятдесят сьоме питання за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Останнє питання про те, що ми говорили. Про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Шаргородська міська лікарня Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області у новій редакції. Там теж доповнили одним пунктом і так далі. Якщо питань немає, ставлю на голосування даний проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання, які виносилися на розгляд порядку денного, вичерпані. Питання різні. Є питання? Нема. Тоді з вашого дозволу п'ятдесят п'яту.
Є, чекайте, не спіши.
Ну я ж задав, кажу, нема. Ну нема.
Ні, то це в Сергія Павловича нема, в когось може є.
Володимир Іванович, е, я, як завжди, своїм коронним запитанням проблеми доріг. Е, Люди,
Твій шеф вже наговорився скільки за ці дороги на трибуні?
у мене нема шефа.
Як нема? А воно зубами клацає сидить на мене дивиться.
Так, я не на роботі. Люди Івашковецького старостинського округу е, запрошують вас проїхатися е, дорогами, які в Івашківці.
Я позавчора був там.
Ну, як там автобус має зимою дітей возити? Там
Да, я можеш, можеш без мене спитати, я просив старосту, просив старосту і сам просив, і буду просити далі. У вас проблема, це, як цей город називається?
фігура.
Фігура, да. Оця фігура, але ця фігура добра фігура, да. Щоб там хоч підсипати, то дійсно я там був на тій дорозі, знаю. Приймається ваше зауваження.
Володимир Іванович, можна ще одне таке прохання до вас? Я хочу вас взяти буквально на дві-три години, можна так зробити?
Можна.
І буду возити вас по ці шкільні ці, коло школи, цих три години.
Возі. Добре, домовилися, приїжджати тільки вашою машиною.
Але візьму якусь підводу, щоб посажу і буду возити, поки ви...
Вашою машиною.
Виходили з піском.
Ви хоч візьміть того грейдера, прийшли до нас, розгрейдеруйте.
Та воно що там, там зірваний асфальт, що там рейдер дасть?
Який там асфальт, там вже підсипано було щебнем і цим.
Там нічого асфальт, рейдер нічого не зробить.
Згорніть з боків його, розгрейдеруйте.
Добре.
Дивіться, ще питання. В Конатівцях у нас є освітлення, його ще зробили при сільській раді. Воно не горить. Чому воно не горить?
Освітлення освічується, світить, а не горить. Горить сільрада. Добре. А що ти не міг це подзвонити і сказати, це обов'язково, обов'язково на сесії?
Та я вам вже сто раз казав. Я вам казав вже десять разів на сесії
Він
А?
тій.
говорить кожен раз, ви його не чуєте.
Його включають тільки коли до нас привозять загиблого воїна, воно три дні горить, потім його виключають.
Дивіться, я, е, Саша, я викликав Ведецького буквально позавчора. І дав йому команду. Не знаю, як виконувати, це треба десь нагайкою стояти, до хлопці чули.
Зробити негайну інвентаризацію всіх, по, по, по всіх селах, бо зараз наступає ніч швидко. Інвентаризацію, за- закупити кількість лампочок, скільки треба, і поміняти по всій територіальній громаді, де є вуличне освітлення, впорядкувати, підключити і так далі, закрутити лампочки. Це правда, що це ми зараз будемо робити. Як це швидко зробиться? Я не думаю, що з Ведецьким швидко зробиться, але будемо робити.
Володимир Іванович, ви напомніть йому, ви говорили, я Ведецькому говорив, заміняли дві опори, фонарі сняли.
Обично до ночі крутять лампочки.
Це вже більше півроку він каже, сьогодні, завтра, сьогодні, завтра.
Там друга проблема. У нас на сьогоднішній день може ці роботи робити один як це він там напроти РЕСу. Да. Але там люди призвані. Ми оцього озвучення цього пошарду робили, я вже і не знаю, як я його просив, я тебе прошу. Він каже, Володимир Іванович, оце після роботи він сам торгує, сам продає, сам і так далі. Людей нема, катастрофа. І оце це озвучення, він тут приїжджав, ви бачили, вечорами, робили, ледве він його зліпив, тому що трудових ресурсів немає, ви знаєте цю ситуацію. І так далі. Якщо питань більше немає, тому п'ятдесят п'яту сесію міської ради восьмого скликання оголошую закритою. Дякую.